У нас є наш гість, так, це Денис Дудник, ветеран російсько-української війни, засновник психологічного хабу «Tanto» чи «Тенто», вибачте, я точно не знаю, як правильно читається воно. Ще раз, пане Андрію, «Tanto» – це що, бо я так чітко не зрозумів.
Друзі, в японців, самураїв, та, в них був меч основний, катана.
Угу. Так, так.
До нього був парний меч, меч-супутник менший, називався він вакідзаші.
Ага. Ага.
Це другий меч. Тобто той великий, коли заходив, наприклад, в якесь приміщення, чи в гості, він обов'язково віддавав.
Він його знімав, клав.
Не можна було з катаною зайти в гості. Ну, це якось не, не, не гарно. Тобто там спеціально були такі підставочки, вони все складали. Але вакідзаші короткий меч. Самурай завжди залишав з собою.
А.
Але був ще на всякі вже супер випадки, то був ще танто. Це такий...
Фінк, фінка маленька.
Це насправді така майже копія вакідзаші, тільки він ще менший.
Ага.
І вже з маленькою, з тим руків'ям маленьким. Плюс танто дуже любили жінки самурайських родин, оскільки вони не мали права носити ні вакідзаші, ні, звичайну катану, але будучи якби шляхет, шляхетних кровей і так далі, вони мали право на самооборону, наприклад, якщо до них хто там залицявся проти їхньої волі, вони могли, мали право вбити ту людину, або принаймні вбити себе, щоб її там, наприклад, не зґвалтували або не обезчестили.
Ага. Угу.
І вони дуже популярно у них було мати танто, цей, цей кінжал. Але він так за формою саме леза він нагадував катану.
Ага, зрозуміло, цікаво.
Ну, я якось цікавився тою тематикою, бо захоплювався взагалі японською культурою свого часу. Якось вплинуло, може, і на мою доньку Терезу, яка вчила теж японську мову. Ось, ну, але...
Дякуємо. Приєднався до нас вже Денис Дудник знову. Вітаємо ще раз вас.
Да, я вас вітаю теж.
О, зовсім інша справа.
О, значно краще. Значно краще. Продовжуйте, будь ласка, про реабілітацію, пане Денисе, вашу історію, прошу. І про вашу особисту історію війни.
Так. Е, ну, моя історія проста. Е, як у більшості українців, е, весною, весною чотирнадцятого року пішов добровольцем і боронив Україну, е, отримав е, деякі е, проблеми по здоров'ю. Е, і ну, зимою, зима була дуже холодна, якщо пам'ятаєте, чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік у нас там на Донбасі було до мінус тридцяти, а взагалі там мінус десять, мінус п'ятнадцять, і це все е, на землі працювали, тому, е, тому е, сильно була проблема по здоров'ю, і якраз е, це спонукнуло мене м, займатися практиками рейкі, тому що е, медицина медициною, але без е, особистих якогось вкладу для того, щоб реабілітуватись, не обійшлося. Е, Після е, оборони Ірпеня, який був двадцять другого року, е, Виникли подібні, подібні стани в мене, але завдяки тому, що були навички певні, то я вже, ну, так швиденько відновився. І хочу, є таке бажання цими напрацюваннями поділитися з іншими. Тому,
Розкажіть про, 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 про хаб, який ви відкрили, як, як, як це функціонує, як вам вдалося це організувати, з чим ви стикаєтеся і е, як багато людей до вас звертаються.
ну,
І в чому, власне, ваша методика, як ви допомагаєте?
значить, у нас, ну, по-перше, психологічний хаб «Tanto» створений завдяки Українському ветеранському фонду, який організував конкурс «Варто два нуль», і переможцем якого я став. І він, він, Український ветеранський фонд виділив кошти на мій проєкт, і буквально четвертого числа ми відкрились цього місяця. Ми пропонуємо програми, наша команда, крім мене, ще є дві психологині і реабілітолог. Ми пропонуємо програми по відновленню ресурсного стану для чоловіків, для жінок окремо, також програму по підтримці при втраті і сенси, призначення, такі, такі програми. Програми офлайн, тобто це для Ірпеня і Бучанського району, але є онлайн-програми. В своїх програмах ми використовуємо інноваційні методи, наприклад, такий лайф-трекер веб-контроль, який працює з чат джі пі ті, вже четверта версія. Тобто це використовуємо в наших практиках самі сучасні технології. А, ну, в принципі, ось основне, про що я хотів сказати.
Денисе, це на базі відбувається, я знаю, ну не знаю, ми з вами просто з одного міста, з Ірпеня, всі знають, що в Ірпені є військовий шпиталь ірпінський. Це на базі шпиталю військового відбувається чи якось окремо?
Ні, це окремий проєкт, окремий проєкт, він до е, військового, е, ну, не стосується військового шпиталю.
Розкажіть, як багато людей до вас вже звернулося і які, ну, найбільші проблеми, з якими до вас звертаються? Прошу.
Ми відкрилися, ми відкрилися не так давно, ну, нещодавно, тому, скажімо так, сказати, що ми там вже якісь групи провели, то такого ні. А приватна практика, робота з Ну, дівчата ведуть вже давно. Тобто від початку, як тільки ми е, зачистили Ірпінь, е, приїхали, повернулися сюди психологині і надавали допомогу. Основні, е, основні проблеми – це, звісно, втрати. Втрати, тому що дуже багато е, е, мешканців громади втратили близьких, рідних, а також були свідками оцих, е, цього, я навіть не підбираю слова, що тут було. Тому е, е, це відновлення, відновлення ресурсного стану, підтримка психіки, підтримка при втраті – оце є основні, скажімо, проблеми, з якими ми працюємо.
Тобто це не лише для військових, але й для цивільних ваші, ваші програми?
Ви знаєте, військові, цивільні страждають в таких ситуаціях не менше, ніж військові. От. Скажу, де мені, коли мені було страшно більше за всього, коли в мене не було зброї двадцять четвертого числа в Бучі. Тому що якби мене там взяли, то, ну, уявляєте, що б зі мною там зробили. І це було страшно. Як тільки отримав зброю, стало, ну, дуже комфортно. Це називається активна безпека. А коли поруч з тобою ще таких е, сотня, то, то це вже, ну, стається впевненість, і е, тоді е, і у військовим, ну, військовим насправді е, на передовій, на передовій дуже, ну, якби, е, відчуваєш себе більш безпечно, ніж е, психологічно, да, морально. От, тому що в тебе є зброя, тому що поруч навколо тебе є е, товариші, і там ти чувствуєш себе більш впевнено, ніж е, беззбройні люди е, в тилу, які могли попасти в полон, і що, ну, які, по суті, по суті, вони були в полоні, під окупацію. Е, навіть є, е, були випадки такі, що одна жінка ще місяць майже ховалася по підвалах, по підвалах, коли, ну, ми звільнили Ірпінь. От, вона настільки була, ну, психологічно травмована, що вона ще майже місяць ховалася і не знала, що Ірпінь вже очистили. Тобто тут, але, але дійсно підтримка, підтримка бійців, вона дуже важлива, дуже важлива. Це функція навіть не таких психологічних центрів, як в мене, а це, мабуть, функція держави. Тобто бійців треба підтримувати психологічно, ці всі виснаженість, поранення, вони впливають, і це, це дуже важлива функція.
В Лесі є глядач, знайомий, з яким, який втратив ногу, і тут відновлюється у Львові зараз, і вона його провідувала, і його історія, вона їй просто вже казала в етері, я тому думаю, можу і повторити коротко, що він теж провів, ну, він лежав, вже фактично там зайшли росіяни, і, і він лежав просто в траві, в, в такій густій полі, щоб і, і, і стікав кров'ю.
І, і, цей, і, і просто, і, по, і він кілька годин там провів, а перед тим був дуже жорстокий бій, де і він вбивав, і вбивали його побратимів, словом, всяке таке. І потім він тільки почув, що говорять українською, і тоді озвався, бо вибили москалів, і вони його забрали. І, ну, тобто людина отаке пережила. І, і він каже, ну, до мене прийшов психолог в шпиталю і сказав, жахи сняться? Сняться. Ну, добре, випийте там цю пігулку і все. А, тобто, я розумію скепсис цієї людини. Чи достатньо, от, власне, такої просто допомоги медикаментозної? Вона, вона теж, напевно, важлива. Чи може психолог, який не був на війні, бути помічний? От в чому особливість тих психологів, які самі пройшли Пе Те Ес Ер, які самі знають, що це таке?
Ну, відразу скажу, користуючись тим, що я в ефірі, щоб почули, я організовую зараз групу «Сталева гільдія». Шукайте на сайті «Психологічний хаб ТАНТО», є анонси, і в моєму особистому аккаунті Фейсбуку з посилання. Це для бійців робиться онлайн-группа, куди можуть долучитись всі бажаючі. От. Так, психологічні, психологічні травми, вони навіть строку давнини не мають. Тобто ті, ті, хто отримав поранення, ампутанти, в кого контузії ще з чотирнадцятого, вони досі живуть в тій, ну, ще в тому вимірі. І е, проблема в тому, що да, є дійсно зневіра в можливість е, психологічної реабілітації. Е, щодо, е, щодо того, що парні довіряють таким самим, як вони, це дійсно так. Але е, ви знаєте, що якщо, е, наприклад, до стоматолога звернувся, одному ти довіряєш, і в тебе все нормально проходить. Такий самий, е, якому людина не довіряє, болить. Да? Тобто це, це дійсно існує така штука, що довіряють тому, кого, ну, кому довіряють, з тим іде одужання швидше. І щодо ліків, звісно, я не, не, не проти медикаментозної, коли, коли людині вже край, ну, тобто вже, вже дуже важко. А якщо, якщо терпимо, то це можна робити, ну, і без, без медикаментів. Тому що медикаменти, вони побочку мають, звісно, що коли приходиться лікуватись після лікування. От.
Що ще сказати?
Денису, я ще хотів вас, знаєте, що запитати? Вже як безпосереднього учасника боїв за Ірпінь, ви згадали про Бучу, от я в Ірпіні живу, жив, Андрій жив в Бучі. Скажіть наступне. Коли зверталися до мене колеги ізраїльські, вони робили фільм, телеканал ізраїльського Кнесету, журналісти робили фільм про якраз про звільнення Київської області. І вони поставили до мене запитання, на яке я не знайшов відповіді, бо не був безпосереднім учасником, на жаль, боїв за Ірпінь. Вони запитали, чому в Ірпіні вдалося організувати збройний опір і зупинити росіян, а в Бучі ні. Чому в Бучі такого не було? Можете якось на це запитання відповісти? Чому в Бучу зайшли і достатньо швидко її окупували, а вже по зубах росіяни отримали саме в Ірпіні? Прошу.
Ну, вони по зубах отримали ще раніше в Гостомелі, тому що двадцять п'ятого вранці по порядку. У нас в Ірпіні дуже сильний ветеранський рух, дуже сильний. Це відрізняється, ну, я, я ну, багато подорожую і е, якщо порівняти по інших містах, то він тут дуже сильний. Всі постійно на телефонах були. Тобто всі друг друга добре знають, проводились спільні заходи, тому двадцять четвертого вранці вже був збір і всі були зібрані. двадцять п'ятого отримали зброю і двадцять п'ятого вранці ми вже в Гостомелі на мосту воювали. От. Потім були, е, і це все добровольці, ті е, просто мешканки, мешканці, без, е, це не, не З С У. Е, от. Потім воювали е, в Бучі, але в Бучі, е, скажімо, сили були нерівні, а е, росіяни, вони дійсно там була дуже сильна, дуже багато сили кинуто, дуже багато. І по законах війни нічого ти не вдієш, коли там дійсно місць. Ну, тобто там було стільки, стільки ж техніки, стільки людей, що ну, утримати це було дуже важко. Але вони зав'язли. Вони зав'язли по тій самій причині, що, якщо пам'ятаєте, триста спартанців, як вони утримували це огромне військо. Те саме произошло в Ірпіні. Якраз вони там щемилися в, через госпіталь, через шпиталь. І, по суті, ми малими силами, і через жираф. Ну, тобто, по суті, в вузькі місця, в вузькі місця вони совалися.
Цей жираф, про який згадали, то
Ж... Ну да, Жираф – це торговельний комплекс, який на, по дорозі з Бучі якраз на, на Ірпінь.
між, між Бучею і Ірпенем, та, я, я, я звідси вже дивився ті кадри, і це було...
Обгорілі російські оці трупи, знищені БМПшки, БРДМи і, і російські так звані Росгвардія, яка лежить обвуглені трупи.
Так,
Це буквально перше відео знищених росіян було тоді, перші дні війни.
так, так. І
Росгвардія лежала на Гостомельському мосту, а тут були, ну, тут були трошки інші, але такі самі. <laughs> Закінчили вони так само. От, да, дійсно, вони, можливо, це, можливо, ще дійсно Психологічна е, настрой е, наших, наших хлопців, тому що е, ну, трималися, трималися парні. Я, я можливо, це так трошки, як сказати, самовпевнено, але мені здається, що у нас дуже нація дуже войовнича. І мені здається, що е, дурню вони це росіяни зробили, те, що сюди пішли, тому що вони не з тим не зв'язалися. Настільки в нас сильні, круті пацани, що, е, скажімо так, один, один з сотні, мабуть, коштує стоїть. Вот. Тому що, ну, я свідок тих штурмів диких, коли вони просто м'ясо кидають, от просто біжать на, на під постріл, да, як, не знаю, це якісь не люди, у нас так не воюють. Вот. А, але парні дійсно малими силами тримали дуже великі сили. От, ну, і це, це, мабуть, це, мабуть, буде продовжуватись до тих пір, поки в них м'ясо це не закінчиться.
Дякую. Дякую вам. Денис Дудник був з нами.